Які такі основні аспекти у впровадженні ветеранської політики ви б хотіли покращити, змінити? Можливо, щось є таке недосяжне, над чим варто попрацювати, але ви б хотіли це реалізувати для наших ветеранів та ветеранок. І я попрошу почати з вас, коротко, стисло.
Будь ласка.
Будь ласка, пані.
Я переконана, що не ветеран повинен йти до держави, до органів влади і випрошувати пільги, випрошувати сервіс, випрошувати так звану повагу. Держава має прийти до ветерана додому, якщо він не може, в силу обставин здоров'я. Це мають бути мобільні бригади, це мають бути мобільні валізи, це мають бути транспортні засоби, мультидисциплінарні команди, які приїдуть в село, навіть найвіддаленіше, допоможуть ветерану написати всі необхідні заяви і зробити так, щоб ветеран відчував увагу і, звичайно, відчував повагу. Тому не ветеран до держави, а держава до ветерана і до членів їх родин.
До ветерана.